Це отака малесенька піндюрка. Світлодіоди, які попадають у фокус. Ну, лампочки дуже високої якості, тому які мають повноцінну гарантію, які не перегорають, як якщо у вас міні-лампочка з отаким кулером позаду. Два фаворити на ринку, які відповідають. Ну, на кристалі там якась шалена температура. H7 лампочка, яка б вона потужна не була, або H11, вона ніколи не дасть такого світла, як H4. Два кристали тонесеньких різного кольору. Друзі, вітаю вас на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Сьогодні я, власник компанії VAPILA, розказую вам саме великі секрети, які ви можете почути про те, як підбирати світлодіодні лампочки відповідно до тих фар, які у вас є. Друзі, буде дуже цікаво, я вам це гарантую. Дивіться до кінця. Якщо ще не підписалися, підписуйтесь. Погнали! Ну що, починаємо з самих кращих і самих відомих ламп, які на сьогоднішній день існують. Це Philips. Philips раніше робили суперпотужні лампочки. Якось вони там називались Extreme Vision, там щось таке. Блін, вони, по-перше, згорали дуже часто. Ну, це було там років 5 назад. І вони таку мали потужність, що просто шалену. Але вони засліплювали, вони не фокусували світло. І це був, мабуть, жах. На зараз ми бачимо декілька моделей лампочок від Philips, які максимально мають світлодіоди, які попадають у фокус. Вони взяли світлодіоди, це їхнє бажання зараз зайти на європейський ринок. Вони використовують супер, от бачите, такі тонесенькі, тонесенькі, от такі тонесенькі світлодіодні кристали, які використовуються, щоб ви собі так уявили. Саме ці діоди використовують в діодних фарах на заводі. Це просто супер-пупер топ. За рахунок того, що кристал малесенький, ми за це будемо дуже багато спілкуватися. Він попадає чітко у фокус. При тому, що потужність таких лампочок досить смішна, щось там, я не пам'ятаю, близько 20 20 Вт. Тим не менше, вони по потужності реально у нас на тестах, мабуть, там в 3 рази потужніше, ніж звичайний галоген. Ну, звісно, що воно буде таким красивим білим світити. Дуже малесенька лампочка. В кого є, скажімо, нормальний бюджет по грошам і хто хоче там заглядається на Philips, в принципі, варіант гарний. Але вони йдуть без обманок в комплекті. Тому, якщо у вас сучасна машина, такі лампочки вам не дуже підійдуть. І дуже цінний момент, дивіться, 12-24. Справді, ці лампочки витримують 24 вольта. Зараз величезний бум на мікролампочки. Лампочки, які мають форм-фактор як галоген. Даже на Амазоні на них величезний попит. Що це взагалі таке? Навіщо вони потрібні? І які моменти вас можуть, скажімо, які моменти ви повинні враховувати? Лампочки, дивіться, це отака малесенька піндюрка, яка, по суті, дивіться, вона по розміру як галоген. Я вам показую зараз це Nexton, це той же самий Drive X, у нас є окреме відео. У нас є Sigma, це лампочки, які вже були в тесті, вони коштують як галогенові лампочки. Дуже прикольне відео. На все ж, про що я кажу, що є відео, я під відео під нашим залишу посилання, щоб з поясненням, щоб ви могли клікнути і подивитися більш розгорнуто саме про такі лампочки. Потім є циклон. Циклон зараз дуже сильно піднявся за останні роки. Якщо раніше це була асоціація з базаром, на сьогоднішній день це лампочки дуже високої якості, тому які мають повноцінну гарантію, які не перегорають, як могло би це бути. Тому циклон супер. Також є Q-Line. Бачите, в них такі от малесенькі коробочки. І я зараз розкажу, які моменти, які нюанси. І, наприклад, бачимо знову ж таки Drive. Що ви повинні розуміти, коли ви не так заглядаєтесь на такі лампочки? Вони бувають двох типів. Перший тип – це отакий, як я вам вже показав. Це лампочка, яка з пасивним охолодженням. І другий варіант – це лампочки, які мають, не дивлячись на те, що вони приблизно по розміру як галогенка, але позаду вони мають кулер.
Які моменти? Якщо у вас ви обрали лампочки з пасивним охолодженням, прийміть до уваги, що вони в будь-якому випадку будуть просідати на якийсь відсоток відносно того світла, яке у вас на початку. Тому, якщо ви їх використовуєте на дальнє світло, взагалі супер. Ви вімкнули, світло більш яскраве, ніж галоген, воно біле, яскраве, класне. І за той час, який вони там, ви їдете, там, я не знаю, там декілька секунд на дальньому, воно, звісно, не може впасти по потужності, тому ви їдете на дальньому, потім перемикнулось на ближньому, і, коротше, в принципі, ви це не побачите. Другий момент. Якщо у вас міні-лампочка з отаким кулером позаду, вона буде більш потужна, ніж перший, але мають обмежений ресурс. Розраховувати, що такі лампочки пропрацюють у вас год або два, не більше, якщо ви будете їх використовувати на ближньому світлі. На дальньому вони будуть працювати, я думаю, років 10 точно. Як раніше, так і зараз існують дуже великий запит людей, які хочуть купити подешевше. А зараз люди знають, що є ще і якісне, і вони кажуть, я хочу супер дешево і супер якісне. Я вам показую, ну, скажімо, основних три варіанти, на які ви можете розраховувати, встановлювати. Коштують вони як класний галоген, но по факту вони видають якусь шалену потужність. Наприклад, 60 Вт циклон Type 49, там ще декілька ще є варіацій. Вони мають отаку пластикову упаковку. Лампочка абсолютно на 100% не має ніяких недоліків. Більш того, якщо ми на неї подивимось, вона не має драйвера, тобто її можна встановити практично в будь-яку фару. Також є Baxter PV65 65 Вт. Коротше кажучи, якщо у вас лінза, навіть якщо вона трошечки у вас вже там ви покаталися і ви знаєте, що там пробіг вже 200, 300, 400, і у вас ви в машину не хочете вкладати гроші, можете собі встановити такі лампочки або DriveX FE01 57 Вт. Це дуже бюджетно, світла багато, тому все, на що здатна ваша лінза, це світло вона збере і видасть на дорогу. Тому дешево і якісно існує.
Друзі, практично у кожного виробника зараз є супер потужні лампочки. Це коли потужність 50, 60, 70 і чомусь це такі флагмани. І вони дуже часто коштують там приблизно 3 тисячі гривень, чуть більше, чуть менше. Питання, за що ми сплачуємо ці гроші. Справді, якщо ви хочете абсолютний максимум, якщо у вас лінза, не рефлектор, відповідно, або ви хочете в дальнє світло, хочете мати такий абсолютний прожектор, таке світло, щоб ви могли їхати там 200 або 250 і відпочивати, такі лампочки існують. Наприклад, існують лампочки ALED серії X, це переможці на кращі лампочки для лінзованих фар. Є окреме відео, де ми там прорахуємо дуже багато, скажімо, параметрів, придивляємося. Ну, коротше, вони переможці. Це перше. По-друге, існують AMS. AMS – це версія Ultimate Power F. Це лампочки, які одні з самих-самих потужних лампочок, які колись з'явилися на ринку. І по сьогоднішній день вони продаються, причому продаються дуже гарно. 180 Вт потужності, це загально, це на дві лампочки, по 90 Вт лампочка. Коли ми, по-перше, побачили, вони нам, ну, на кристалі там якась шалена температура. Ми взагалі, ну, думали продавати ці лампочки, скільки вони пропрацюють. Друзі, вони працюють вже дуже багато років, і в того, в кого вони перегоріли там через 3-4 роки, люди знову ж покупають саме ці лампочки, тому що вони, не дивлячись на свою велику температуру на кристалі, вони працюють. Також існує у Інфолайта теж такий варіант 60 Вт, це лампочки, знову ж таки, для лінзованих фар. Якщо ви вставите їх в рефлектор, ви будете засліплювати усіх. І якщо ви так зробите, то потім нас, продавців саме світлодіодних лампочок, ненавидять, пишуть там такі коментарі, що ви, ну, коротше, я навіть не буду там, інколи проклинають за рахунок того, що не можна встановлювати лампочки для лінз в рефлектор. Не робіть це заради мене, заради себе, заради своєї безпеки, щоб вас хтось колись не вбив на дорозі. Йдемо далі.
Якщо у вас є бажання або необхідність покращити світло противотуманних фар, то хочу вас розстроїти. Лампочок для вирішення цих питань дуже-дуже мало. У нас є тільки два фаворити на ринку, які відповідають вимогам ламп, які повинні встановлюватися в ПТФ. По-перше, це лампи повинні бути з пасивним охолодженням, не мати кулера. По-друге, вони повинні мати обмежену потужність. У нас є AMS, це лампочки Vision R, це лампочки з пасивним охолодженням. Виглядають вони отаким чином. Мають газову трубку для покращення охолодження, плюс мають виносний драйвер, в якому встроєна обманка. Це дуже принципово в нових автівках, таких ваговської серії та інших, де це принципово. Тому AMS це номер один. І другий варіант це у нас ALED серія S. Це самі перші лампочки, які були у нас на ринку України, які були створені саме для виконання функції ламп ПТФ. В чому їх плюс? Знову ж таки, це пасивне охолодження. І вони мають, покажу вам, лампочка має отакий вигляд. Можете оцінити, сам кристал дуже вузький, за рахунок цього навіть попадає чітко в фокус та не засліплює інших. По-друге, має компактний сам радіатор, як ви бачите, кулера у нас немає. І плюс відсутній драйвер. Це інколи дуже зручно при встановленні. Вставили лампочку, під'єднали роз'єм і погнали. Одним з плюсів лампочок ALED це можливість обирати кольорову температуру. Такі лампочки бувають у температурі 3000 кельвінів та 6000 кельвінів. Відповідно, 6000 – це білий колір і 3000 – це такий концентрований жовтий колір, який вам допоможе саме в умовах тяжкого туману. Тому такі лампочки можуть бути гарним помічником для вас в певних умовах. Інколи я чую такий запит у нас на YouTube каналі, коли нам пишуть: Ігор, скажи, які є лампочки максимально надійні. Ми хочемо встановити і більш туди не заглядати, поки не продамо автівку. Друзі, існують такі лампочки, Сам виробник написав нам 36,6. Це на прикладі нашого людського здоров'я. Це лампочки, які мають потужність 50 Вт, але мають температуру 36,6. Про що це каже? Про те, що сам кристал не отримує навантаження, температурного навантаження. За рахунок цього ви можете розраховувати на те, що це може бути 2, 3, 4, 5 років і більше, коли ви просто користуєтесь лампочками і не заглядаєте туди, і не думаєте, коли вони у вас там перегорять. Це перше. І по-друге, Drive X AL11, вони мають два варіанти. Це лампочки, які мають просто температуру білого кольору, це 5500 6000 кельвінів. І відповідно, як в нашому випадку, бачите, у нас поруч два кристали тонесеньких різного кольору. Це лампочка, яка має одночасно три кольорові температури. Колись на AliExpress були лампочки, які коштували дешево, працювали погано, але вони мали таку фішку, і дуже багато людей захоплювались такими лампочками. Але вони не працювали, вони не фокусували. Це був такий собі шлак. Якщо вам ця тема взагалі цікава, щоб ви собі могли під час руху перемикати кольорову температуру, то ви можете купити такі лампочки, вони таку функцію мають вбудовану. Ідемо далі. Існує у нас запит на потужні лампочки для рефлекторних фар. Це поняття несумісні, але Decker запропонував на ринку PL01 та PL07. Це дві версії лампочки, дуже зовні схожі, які мають потужність більше 50 Вт і які чітко фокусують світло. Це такий феномен свого роду. Лампочки мають вбудовану обманку, яка працює приблизно 90-95% випадків. Плюс вона має знову ж таки вузенький чіп, який чітко попадає у фокус. Відрізняє ці лампочки, це PL01 це більш тепла температура, і PL07 це більш холодна температура. Плюс ще ми розмовляли з вами за лампочки, які підходять для вантажівок. Це окрема тема.
Але зараз, знову ж таки, технології йдуть вперед, і ця лампочка ще, в свою чергу, дуже гарно встановлюється у фури, де в рефлекторі фари великі. Вона настільки чітко фокусує світло, що нам відправляють самі водії, відправляють відео. Подивіться, ми не очікували. Дуже багато фур нової пошти їздять саме з такими лампочками. Лампочки AMS Truck – це лампочка номер один по попиту серед водіїв, користувачів автівок 24 вольти. Лампочка крута, має вбудований EMS-фільтр, також CAN-bus. Встановлювали їх і в рефлекторні фари, і в лінзовані. Скрізь результатом люди задоволені. Друзі, якщо у вас машина американського виробництва і ви вже намагалися підібрати світлодіодні лампочки, то ви, мабуть, знаєте, що це досить серйозні граблі, на які можна стати дуже легко, тому що підібрати лампочки, які будуть працювати, непросто, тому що лампочки повинні не просто мати обманку, лампочки повинні мати отаку обманку. І DriveX знайшов таку лампочку, пропоную її на ринку, 57 Вт потужності. Лампочка має середньокомпактний розмір, має, як завжди, активне охолодження, так як 57 Вт – це потужність, яку вже треба охолоджувати. Якщо її не охолоджувати, то лампочка буде просідати, видавати відповідно помилку, ну і світити відповідно слабіше. Тому лампочка для Америки теж є окрема, класна, перевірена, працює чітко, і інколи ми її встановлюємо на корейських виробників Kia, Hyundai, там вона теж ідеально проходить, все класно, все працює. Коротше, варіант гарний. Друже, якщо ти перфекціонист і хочеш мати ідеальне світло, і ти все, що я тут нарозказував, вважаєш, що LED-лампочки засліплюють, ну такі люди є, хоч показую, розказую, вони кажуть, все погано. Є для тебе, є окреме рішення, це міні-LED лінзи, які, звісно, дають ідеальне світло. Друже, показую тобі на прикладі одного і того ж виробника, однієї тієї ж серії, дві лампочки, одна з них H7, а друга H4.
От це про те, про що я казав, що відповідно H7 лампочка, яка б вона потужна не була, або H11, вона ніколи не дасть такого світла, як H4, за рахунок розміру самої лінзи. Тому, якщо ти хочеш реально, ну, потужного світла і в тебе фари H7, то розраховувати на такі лампочки, ну, якось буде неправильно. Це можна отримати, скажімо, красиве і майже ідеальне світло, але потужність таких лампочок буде приблизно десь як галоген, тільки буде виглядати красивіше. Якось так. Друзі, сподіваюсь, наше відео вам стане у пригоді і допоможе вам уникнути помилок у підборі світлодіодних лампочок для покращення світла ваших фар. Якщо у вас залишились якісь запитання, обов'язково напишіть в коментарях або звертайтесь за посиланням в наш телеграм-чат, де експерти допоможуть вам уникнути помилок. Консультації безкоштовно. Друзі, дякую, що були з нами. До зустрічі в нових відео. Пока.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.